Сумщині від рясних російських обстрілів страждають не лише люди, а й тварини. Багатьох покинули господарі, які тікали від війни. Піклуються про них зооволонтери. Одна із таких – це Тетяна Крикун. Тож про гуманітарну ситуацію в Сумській області будемо говорити далі з нашою наступною гостею. Пані Тетяно, вітаю вас і дякую, що сьогодні знайшли можливість долучитись до нашого ефіру.
Вітаю.
Пані Тетяно, а ще раз, чи можна, бо поганий був, певно, зв'язок, або я вас не почула. Чи чуєте ви мене?
Вітаю.
Супер.
Так, я вас чую.
Пані, супер. Пані Тетяно, давайте тоді поговоримо про Сумщину нашу, яка, на жаль, постійно перебуває під обстрілами. Що можна сказати зараз про загальну ситуацію в місті взагалі? Як місто оговтується від цих постійних обстрілів?
Дивіться, Суми – це обласний центр, тому тут відносно тихо, за виключенням постійних нічних атак безпілотників. Стосовно області та передмістя Сум, там ситуація набагато гірша. Особливо страждають мешканці сіл, наближених до лінії фронту. Через постійну небезпеку влучання дрона в цивільне авто, ремонтні бригади просто не можуть швидко локалізовувати наслідки влучань. І тому люди залишаються часто без світла, без води, без газу та без можливості отримати елементарну медичну допомогу.
Якщо говорити про містян, то як вони взагалі реагують на ось ці постійні обстріли і як вони справляються з цією постійною тривогою?
Сумчани звикли і вже на звуки тривоги просто не реагують. Більшість людей навпаки дуже гостро реагує на гучний сигнал тривоги, особливо вночі, говорячи про те, що росіяни заважають спати, а тут ще й наша тривога заважає спати. Оскільки багато підприємств переїхало на Західну Україну, то дуже велика нестача робочих місць зараз відбувається в Сумах, но особливо з гідною оплатою. І тому більшість містян весь час переживають саме за матеріальне благополуччя та думають за переїзд до іншого міста через те, що в місті майже немає перспектив ніяких. А закінчення цієї складної ситуації військової, ну, ніхто не бачить.
Чого зараз найбільше сумчани потребують? Яка наразі ситуація з гуманітар... гуманітарна ситуація у місті і загалом у області?
Дивіться, це моя суб'єктивна думка, але занадто багато гуманітарної допомоги йде саме до міста Суми. Я наголошую, що це моя суб'єктивна думка, і я думаю про те, що занадто багато гуманітарної допомоги отримають люди зі статусом В П О. Я розумію, якщо люди там переїхали три-шість місяців, їм треба надати допомогу. Але якщо люди три, п'ять, десять років мають статус В П О і постійно приходять отримувати гуманітарну допомогу, ну це вже занадто. А ось жителі районів та сіл, наближених до кордону, ну, дуже мало отримують гуманітарної допомоги. А оскільки там закрилося майже все, тобто відділення пошти, магазини, якісь ферми, тобто там, де люди могли заробити кошти, все закрито, то саме там людям не вистачає елементарно грошей, щоб придбати пральний порошок чи ті самі батарейки. Тому я думаю, що владі варто звернути увагу саме на прикордонні райони, а не на обласний центр.
Пані Тетяно, ви зараз висловили свою думку, адже ми розуміємо, що ви е, сама особисто волонтер, і тому знаєте всю цю ситуацію, як то кажуть, кухню зсередини. І хотілося запитати і у вас, чому ви вирішили м, залишатися зараз на Сумщині, бути волонтеркою, що вас саме призвело до цього?
Можете, будь ласка, повторити запитання, тому що зв'язок перервався.
Я говорю про те, що ви зараз висловили свою думку, адже ви на цьому розумієтеся, ви сама є волонтеркою, яка зараз перебуває, так розумію, на Сумщині. Що вас ем, призвело до того, що ви і залишаєтесь, по-перше, на території, яка постійно під обстрілами, і ще й продовжуєте допомагати людям та військовим?
Першочергово, чому я залишаюся, це те, що я не бачу себе десь де-інде. Я люблю свій регіон, я люблю своє місто. В моєму місті залишилися абсолютно всі мої родичі, тому в мене немає жодної думки, щоб просто переїхати, це все покинути. І, по-друге, я намагаюся допомогти прикордонним районам, нашим військовим, тому що я це можу зробити. Я не боюсь обстрілів, я не боюсь кудись поїхати, я не боюся говорити з людьми, не боюся говорити, ну, зі спонсорами про необхідність. Я намагаюся показати реальну картинку того, що відбувається на прикордонні, того, що відбувається з нашими військовими, людьми, тваринами. Тобто намагаюсь бути небайдужою.
Якщо говорити про військових, яку саме зараз ви їм допомогу організовуєте? І, можливо, наші глядачі можуть долучитись до цієї допомоги?
Саме зараз я намагаюся першочергово закрити потреби стабпунктів. Стабпунктів і тих хлопців, які залишилися чи в оточенні, чи в таких позиціях, де неможливо щодня виходити. Це медичне обладнання, це ліки, це павербенки та продукти саме на скид. Саме зараз потік допомоги суттєво зменшився через те, що люди зневірилися. Дехто не бажає донатити, не бажає допомагати, тому що можливості заробити в нашому регіоні все менше, а ситуація з військовим станом ніяк не прояснюється.
Зараз на наших екранах глядачі можуть побачити к'ю ар-код. Я так розумію, що це ваш відкритий збір. Чи можете ви про нього розповісти детальніше?
Саме цей збір в мене зараз на ліки, тому що ліки – це постійна потреба. Але за моїми спостереженнями, для хлопців саме зараз дуже важливо мати захист від дронів та можливість евакуюватися в разі чого. Тобто найбільша потреба військових, на мою думку, це реби, сітки та наявність справного авто. Ну, якщо говорити про регіон, то саме про Сумщину, то це засоби П П О. Наша область знаходиться дуже близько до кордону, і хлопці елементарно просто не встигають збивати ті дрони, особливо вночі. Дуже не вистачає освітлювальної техніки ну, тим хлопцям, які саме зараз працюють. Я, а інші волонтери також дуже часто отримуємо запити саме на освітлювальну техніку, автомобілі та шини, тому що скрізь розкидано страшне залізячення, уламки і шини – це те, що потрібно щодня, мабуть.
Пані Тетяно, і також я знаю, що ви допомагаєте не лише військовим, але і тваринам, які залишилися зараз на Сумщині. І це не тільки безпритульні тварини, але ці і домашні тварини, яких залишили люди, коли евакуйовувалися в інші регіони. Яка зараз ситуація з ними?
Це найбільший біль, мабуть, для мене та для багатьох волонтерів, тому що це не влада, не держава, як хтось зазвичай звинувачує, це саме люди покинули тварин. Корів, коз, гусей, свиней ніхто не покинув. Перевезли або до сусідів, або в інше село, або продали. А котиків, собачок, тобто найбільш беззахисних та тих, хто потребує людини, просто покинули. А оскільки ці тварини не були стерилізовані, вони ще й розмножуються. Тому саме зараз просто жахлива ситуація. Ти коли заїжджаєш в будь-яке прикордонне село, до тебе з усіх боків просто біжать, просяться на ручки, на тебе видряпуються. Це надзвичайно важко морально.
Чого зараз і тварини найбільше?
Велика потреба є.
Так, так, пані Тетяно, можете продовжувати.
Велика потреба є у кормі. Велика потреба є у кормі для тварин, а також у засобах від кліщів та бліх. Я намагаюся хоча б кожній тваринці, яку годую, доки воно їсть, накапати на холку краплі від бліх, тому що літо, беззахисність перед насікомими, ну, це просто жахливо дивитись, коли маленьке кошеня з'їдає десять кліщів чи блох. На жаль, в нас немає притулків, які могли б прийняти таку велику кількість тварин, які зараз покинуті.
Пані Тетяно, якщо зараз хтось із наших глядачів захочуть долучитися, аби допомогти вам, зокрема, наприклад, або надати корм, або допомогти з ліками для тварин, з цими краплями, це потрібно до вас напряму, я так розумію, звертатися. Розкажіть, будь ласка, детальніше, як саме вам можна допомогти.
Можна просто вислати корм на нову почту. тринадцяте відділення нової почти, Крикун Тетяна. І будь-який вологий корм, будь-які ліки, будь-що. Або просто напряму знайти мою волонтерську сторінку за ім'ям та прізвищем в Facebook. Я з радістю вивезу будь-яку тваринку, якщо вона сподобається комусь на відео, якщо хтось готовий буде просто прихистити, хоч котика, хоч собачку. Ну, мабуть, тієї самої години поїду його вивезти.
І, напевно, останнє питання, як ви з цим всім справляєтеся? Адже ми розуміємо, що ви не лише перебуваєте під постійною загрозою обстрілів, але ви ще й безпосередньо стикаєтеся з тими проблемами, які зараз виникають на нашому прикордонні. Я зараз говорю про волонтерство, саме допомога і військовим, ви бачите ситуацію зсередини, ну і так само з тваринами. Як ви оговтуєтеся від усього всього?
Ну, по-перше, це я приймаю заспокійливі, тому що мені лікар їх виписав досить сильні. Це по-перше. А по-друге, це звичайний кип'яток, гаряча ванна допомагає мені за п'ятнадцять хвилин прийти до більш-менш стабільного стану. Плюс я вдома маю акваріум, змію, двох котів. Це також дуже відволікає, тому що вони мене чекають, вони мене розраджують, скажімо так.
Пані Тетяна, я можу від себе лише додати, що вам, напевно, ще більшої наснаги і аби нервів ще нам побільше всім витримати всю цю навалу з боку росіян і з неба, і не лише з неба, але і фізичну. Пані Тетяно, дякую за те, що ви робите. Ще раз наголошую на тому, що якщо хтось хоче допомогти, або допомогти тваринам, або допомогти нашим військовим, ви можете звернутися до пані Тетяни. Тетяна Крикун, волонтерка, яка перебуває безпосередньо на Сумщині, яка зараз допомагає і нашим військовим. Ви вже могли почути в нашому ефірі, чого саме зараз найбільше потребують. І, звичайно, що якщо вам сподобається або котик, або собачка, пані Тетяна навіть зголоситься та може вам вивезти Та перенаправити цю тваринку до вас безпосередньо додому і з усім допомогти. Ну або якщо ви хочете допомогти або ліками, або кормом, ви так само можете це зробити, адже ми розуміємо, що пані Тетяна, бачите, вона одна, їй насправді складно. Ми розуміємо, яка це титанічна робота, адже це не лише допомога, але ще й робити цю допомогу під постійною загрозою з неба. Дякую вам ще раз за вашу роботу і за те, що сьогодні знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Тетяна Крикун, волонтерка, була з нами на прямому зв'язку.